Рома, до останнього захисника туди ж біжи. Побіг зразу, прискорюйся, Рома, я тебе поміняю, давай. Вперед пішов, Рома, блін! Рома, грай! От гравець стань. Перший. В нього, в нього, в нього до кінця. Перший, перший в нього! Ігор, грай, Ігор, до кінця, Ігор! Винос. Що ти робиш, Захар? Ігор, грай до кінця. Станьтеся, остальні туди. Ігор, забери гравця. Міша, ворота стань. Винос. Рома, дай до стінки стань.
Що там, Рома, зупинилися? Синяк, холодний йому ще треба прикласти. У нього синяк ще.
Захар, ну наш цей штрафний. Ігор, до кінця грай.
Назар, привіт.
Раз граєш, бля. Рома, вперед, Рома, я
Ярик, треба ж ти на тій стороні ходив, Ярик.
Пішли, пішли, пішли,
поміняю.
Щоб я
пішли!
Вперед іди, Рома!
знімав.
Не бий!
Ярослав!
Добре, грай! Грай, Ігор! Пас дай, пас дай, Ігор! Назад, Ігор! Пішов, пішов, Саня!
Ярик, тікати в бровку, Ярослав!
Саша з гравцем, молодець. Гравцем, Саня. Ігор, до кінця, Ігор, молодець. Вот гравець, Саня, вот твій гравець, вот, там Міша є.
Жека, піднімайся вище, Жека.
Саня, побіг, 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 побіг. Винос. Де нападаючий? Рома, біжи, Рома, блядь. Не кидайся.
Артем, передачу шукай, Артем!
Ігор, давай, Ігор, вперед. Бий. Міша, кидай.
Ромчик, тільки що з тобою говорили, що ти знов тут робиш?
Ігор, відкривайся, Ігор, бо чого ти йдеш сюди? Шаргородський, відкрийся ближче. Грай. Грай, пас, пас зразу. Рома, блядь, зупини м'яч. В руки, в руки, Міша, в руки, в руки.
Тьома, розвернувся, Тьома.
Ногою вибивай сильно. Давай, сильно.
Лицем, лицем!
І. Добре, Міша. Що ти дивишся, Рома?
Грай, Рома!
Зупини м'яч. Пас. Пас назад дай.
Спокій.
Рома, де нападаєш, Рома?
О, прийом!
Помагайте, чого стоїте, Захар?
О, прийом, Тьом!
Рома, ти не хочеш грати, Рома? Іди сюди, Саня, іди сюди, бігом. Ти грати? Ти хочеш грати чи ні, Рома? Я сказав, де останній захисник, там грай біля нього.
Жека, стоїш без роботи, порухайся за уй трошки.
Це поміняй, Рома. Рома, не тут. Вибери, стань. Отак. Пішов вперед. Сам іди, сам іди.
Вже втрачаєш.
Пас тепер. Пас. Ну біжи вперед, Рома, блін.
Артем, дуже багато з м'ячом робиш, Артем.
Рома, йди сюди, Рома.
Проще грай.
Рома, йди сюди.
Передачі шукай.
Поговоримо з тобою. Швидше.
Отам грай, Саня. Пас!
Проще, проще! Защитники з м'ячом бігають, проще!
Перший, Саня, перший, забирай.
Дай бровку передачу.
Зупини, і всередину пас. Та не спіши, зупини, куди ти зразу б'єш, куди ти Забирай тепер, забирай!
Пас, пас! Пас!
Назад, Міша, видно. Назад, вратарю. Спокійно, ногами, ногами. Не спіши.
Пішли, пішли, пішли!
Давай, добре. До мене, до мене біжи. Біжи, до мене, біжи.
Рома!
Пас, давай, давай. Сам іди, сам іди. Пас, Сані, Сані, сильно. Та сильніше, Саша, на м'яч іди.
Да, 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 да. Достань, достань, корпус.
Сам іди, Саша.
Бровка. Умничка, грай.
Винос. Пас, пас Ігорю. На Ігоря, Ігорю сильно передай.
Доставай, Назар, доставай. Рома, помагай їм.
Ще раз. Ігор, тобі, Ігор, блін. Підходим, Саня. Міша, піджимай, Міша.
Кидай, Тьом.
Міша, не, не йди назад, там, Міша, там перекрили. Саня, вот два гравця, наш ти там, там Міша.
Рома, що ти хочеш? Де назад?
Що там, Ленар?
Головою!
Вставай, пробуй розходжуватись.
Не трогай! Іди, йди вперед, Ігор!
Ленар, розходжуй, розходжуй ножку, треба грати.
Пас! Куди спішиш, Ігор?
Бо зараз всю ігру просидиш.
Не дай, не дай, Захар.
Пас шукай!
Нижче, Саша гравець.
Пробуй, пробуй, готовся.
Саша гравець твій, Саша! Саша гравець. В нього! Бити не. Міша, швидше, Міша, ми ж програємо. Став м'яч. Став м'яч.
Падаємо, падаємо.
Вон, прийми м'яч. Іди, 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 іди в нього.
Пас, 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 пас дай.
Не дай.
Тільки не в центр, Жека, бровку треба.
Перший, перший. Сам іди, сам іди, ще йди, обігруй.
Включай. Жек.
Угу.
Жека. Здорово все зробив, тільки в бровку передачу. Наш ти в центр даєш, бачу, обрізали.
Міша, що ви з Захаром вдвоєм робите? Один уйди.
Піднімайся.
Сюди йди.
Піднімайся.
Пас. Не бий, не бий. Іди, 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 іди в нього, в нього.
Ярик, м'яч до землі, Ярослав.
Зупини! Саша, що ж ти не зупинив, Саня? Назад, назад пішли.
Ярослав, перестань м'яч вверх бити.
Захар, грай, Захар, уважно. Захар, тобі зараз м'яч прийде. До, до, достанеш, Саня, достанеш, догони, дожени його, дожени, дожени, і пас, і пас. Сам іди, сам іди, в другу сторону. Та куди ти даєш? Вратар є.
Давай, давай, пішли, пішли, пішли.
Не спіши, Міша, відкрийся. Добре, грай, Міша. Міша, блін.
Бодька, подай, Бодь.
Сань.
Бодя.
Куди?
Бодя.
А ну розберіть гравців, Ігор, як ти гравця держиш, Ігор? Як гравця держиш? Спиною до воріт стань, спиною до воріт, Ігор. Міша в ворота стань.
Тьомка, вискочь, Тьом.
Винос!
Добре. Молодці.
Тьомка, вискочити надо.
Саша, грай, Саша, нічого. Стоп, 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 голова, голова. Пас віддай, Ігор! Ігор! Всередину віддай пас, куди ти біжиш з цим м'ячом? Саня, от гравець. Захар, Захар, тут два гравця, розберіть. Вниз м'яч, не бий, не бий, спокійно один. Міша рядом. Пас, Ігор є.
Макар, почекай.
Саня, шар... вот гравець, Саня, на цього дивись, Саня, з цим грай. Грай, Ігор, грай! Вийди м'яч, не трогай.
Піджали, піджали зразу.
Саша, кажу, вийди м'яч, не трогай. Ти взяв його, зупинив, блядь. Саш, ти не чуєш?
Назар, туди, туди.
Захар, грай давай. Пішов, пішов в нього! В нього, ще в нього!
Є Жека. Жека є.
Забирай!
Та розверни, Артем!
Сам іди. Пас, пас вперед дай!
Бровка.
Не, дай пас, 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 рядом.
Женя, одні потері в тебе, Жек.
Пас. Добре, грай, Саня! Тобі, Саня, Саня, блін! Пішли, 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 підходи.
Нікіта, попадай по м'ячу, хватить закривати очі. Назар, сідай нижче, Назар.
Міша, підходи.
Давай, давай йому кидай!
Грай.
І пішли, Богдан!
Пас!
Пішли вперед!
Міша, подача, подача! Назад пішли.
Сюди, Андрій!
Назад грай.
Андрій! Давай! Приймай, приймай, Назар, приймай.
Дай йому.
Як не все ж м'ячу стукнутись, то ти ніколи в житті не приймеш.
Саня, розбіг.
п'ятдесят раз тобі сказав.
Вон, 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 Саня. Саня, ближче до гри. Добре, дуже добре, дуже добре. Сам іди, сам іди, та не бий м'яч.
Проще, проще.
Саня, йди сюди.
Гравців накрили.
Міша, молодець.
В центрі гравець гуляє, чого там. Жека сюди.
Саня, постав м'яч. Захар, відкрийся, забіжи кудись. Диви на Захара.
Жека з ним грає.
Захар, не біжи, далеко, Захар.
Грає з ним.
Ближче, Захар. Пас.
Пішли, пішли, пішли!
Вийди м'яч. Кидай, кидай.
Все, все, все раз розібрали.
Вперед зразу кинь вон Саша.
Розбирали.
Саша, грай. Да, винос туди. Сильно. Добре, грай. Саня, ну попадеш в м'яч, побіг діагональ.
Женя, кидай, Женя, кидай, назад, фланг!
Побіг, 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 побіг.
Быстріше!
Захар нижче, Захар, поможи. Захар, поможи.
Бровку, Назару.
Кидай! Біжи, біжи назад.
Та не землю, Жека, ну п'ятдесят раз тобі обіцяю.
Назад, назад пішов, наш ти назад, назад.
Ну. І кидай Назар, кидай Назар!
Хай кидає.
Бодя, біжи, чого ти не біжиш далі?
Не трогай! Один! Саня, один!
Біжи, Назар, біжи!
Саня, м'яч же не вийшов, грай.
Що там, Ренат?
Під відкриті стоїте! Вон, Шаргородський вперед! Давай!
Битиму. Аут.
Назад.
Шаргородський ближче, він не докидує. Помагай.
Зараз вийде.
Зупини м'яч.
Тьома, лівий, Тьома, це тут ліво.
До воріт, Саня, до воріт, обігруй його. Обігруй його, обігруй.
Не кидайся, не кидайся.
Обігруй, пішов. О, Саня. Ну, Саня, блін.
Є пас. Та пас!
Грай! Грай, пас! Пас, Саня! Вперед іди. Та йолки, Саша, ти будеш грати чи ні?
Пас, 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 Боді.
Не дай обіграти, обігруй. Захар, стань перед ним. О, Захар, молодець. Стань, о. Ще, ще. Ну, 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 во, молодець, вставай, вставай. Грай. Пас зразу. Куди, куди? Назад, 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 Саня, назад.
Пас, пас!
Назад. Вратарь! Вратарь! Міша в руки міг взяти, Міш! Міша міг в руки взяти, Міш!
Бодька, вискочити, Бодь.
Саша, от два гравця, Саша, до гравця. Захар, гравця найди, Захар! Пішов! Бігай! Вот гравець, Саня, забери гравця! Захар! Нижче, Шаргород!
Та, Жека, на отскоки, чуть вище підходь. Все, все.
Головою! Пішов, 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 пішов!
Отскок з ударом! О, це пано, Жека.
Пішов, Захар, біжи, Захар!
До землі.
Побіг!
Доставай.
Та не бійся, Саша!
Пас, пас!
Бити не дай! Не бийте м'яч, вийди!
Жека, попадати чуть. Вже пішов, то попадай в дальній. Молодець. Падай. За спиною в нього маєш бути.
На фішку стань. Хай вийде, хай вийде, хай вийде. На Сашу, на Шаргородського, давай.
Уважно, уважно з гравцями. Ти.
Добре, йди!
Да. Грай, Тьом.
Не кидай, не кидайся, не кидайся!
Грай, Бодя.
Умничка, іди. Дай назад. Пішов, Саня, пішов.
Давай, давай, Тьома.
Аут.
Кидай.
Назад, тут гравець.
Женя, кидай.
Не трогай, не трогай! Пас. Іди, іди, Захар, іди, Захар!
Удар, удар можна. Та тільки ворота. Як так вдарити, Нікіт? Щоб свої закрутили.
На м'яч, во давай, сильно.
Крайні защитники нижче тебе вдарили.
Добре. Прийми м'яч, Саня!
О!
Добре. Іди, грай, грай.
Не кидайся.
Пішов, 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 ще пішов, ще пішов.
Достань. Да, да, доставай, умница.
Саша. Вище, вище, вище.
Тьома, ти маєш впереді бути. Так, а ти останься. Останься.
Не трогай, спокійно так.
Біжи, біжи, Тьома, біжи!
Вибий.
Бодя, давай!
Головою.
Борьбу, борьбу! Бодя, біжи!
Вибий м'яч.
Біжи, Богдан!
Вратарю можеш дати. Вратарю нашому. Добре, нам, нам, кидай. Кидай вперед.
Падаєм.
Вперед кидай. Вперед. Вперед кидай. Сам іди, сам іди.
Артем, ти м'яча будеш боятися чи що?
І тепер пас дивись, як робити. Другий фланг. Ігоря, Ігоря найди. Умничка, Ігоря кажу.
До землі.
Ігор, грай, Ігор!
До землі м'яч.
Грай, Ігор, грай! Грай! Пас, пас! Пас! Давай!
Борьбу, борьбу, борьбу нав'язай.
Давай! Добре!
Проще.
Міша, кидай аут. Саня, підходь, Саня, підходь, Саня, підходь.
Падаєм, падаєм нижче. Артем, нижче. Нижче впади.
Вперед кидай! Саня, Шаргородський, відкрийся!
Ну стань з гравцем, Артем, найди гравця собі. О.
Пішов, пас! Пас назад віддай! Та назад віддай пас! Назад! Не бий, спокійно! Міша є, Міша є, Міша! Добре! Пас Ігорю, Ігорю!
Біжи, біжи, помагайте йому.
Ігорю, добре! Ігор до м'яча, Ігор, блядь!
Пас знайти.
Ігор до м'яча грай!
Продовжили гру, грай.
Добре, добре, Міша. Ігор! До м'яча рухайся, Ігор! Ігорьоня! Ігор!
Стань ближче ще. По лінії, в тебе ж лінія.
Саш, я тебе прошу, поміняю на Рому.
Лінія м'яча є, Рома, ще ближче стань.
Вперед грай.
Пішли, пішли.
Вперед, назад дай. Дай вже назад, Міш. Пас йому. Кому даєш? Вибий, вибий, Захар. Добре, Захар. Саня, Панасюк. Куди? Перепугав. Саша, що з тобою?
Підходь, підходь! Ой, молодець! Ще, Женя, ще!
От гравець, Міша, за гравцем дивись, не йди туди. Ігор з гравцем. Міша тут.
Богдан, бігай! Бігай! Женя, бігай! Давай, Бодя, давай, Бодя, давай!
Рук, руки м'яч.
Ну, Рома, Рома!
Вийде м'яч.
Ну, давай піджимаємо.
Вибий. Добре, Міш. Добре, Міш.
Козятин, давай, Яркін. Тьома, кидай, Тьома.
Ігор, гравця розберіться хто. Саня, тут, тут, останься з ним.
Жека, подбор, Жека.
Держи його, Ігор, на, на груди візьми.
Станьте на подборі.
Пішов, пішов в нього, сам. Міша, йди в нього, бити не дай. Добре, ще йди, ще йди, ще йди.
Що так довго, Богдан, як довго?
Во, Міша, во, пас, пас. Добре, йди. З ударом сам. Саша, спіши, Саш.
Бодя, як це довго, Богдан?
Не держи м'яч. Ей!
Грать, грать!
Ви, Міша, сам. Добре.
Вибивай! Пускай, бровку, пускай, пускай. Рома, біг!
Грай, Міша, грай до кінця.
Корпус постав, корпус постав. Да, молодець. Тьома винеси, винеси все, Тьома.
Вернувся назад, Шаргородський.
Тьома вибив.
Во, Міша.
Ще ближче м'яч можеш поставити.
Ігор, прийми м'яч, Ігор, Ігор, до м'яча.
Да, біжи, Тьома!
Головою.
Бігти.
Зупини. Захар, зупини.
Туди, туди, наш, ти В нього, Ігор, в нього, Ігор, в нього.
Тьома, Тьома, Тьома. Тьома. Постав, постав!
Не кидайся, не кидайся, не кидай, пас, Сані дай, Сані туди. Дай назад, давай, добре, Саня назад.
Андрюша.
Ні.
Рома, Рома! Біжи, біжи, Ром, біжи!
Не трогай, не трогай, вийди м'яч, не трогай, вийди, вийди, я підказую. І зразу Ігор, ну розбіг, Ігор.
Давай, накривай.
І вперед, в середину, в середину, в середину йди. Добре, пас, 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 сам іди, сам іди, ще, пас тепер.
Не кидатись, не кидатись, Тьома.
Ігор під тобою, Ігор, поможи.
Умнічка, кидай.
Що тебе забирають?
Рома, рухатись будемо?
Не трогай. Сам іди, сам іди.
Та Рома, ти ж не борешся за м'яч!
Пас тепер.
Дивишся просто, як він літає біля тебе.
Добре, дай назад. Добре, грай! Сорока, помагай Сані.
Вперед, вперед граємо!
Міша вниз, Міша опустись, Міша опустись середину, середину, Міша, твій, Міша твій, Міша, забирай в нього.
Найти Бодю, найти!
Добре. Не кидайся, в нього мені вийди.
Раз, два!
Добре, Міша.
Подай, Бодя! Бодя, подай!
Саня, Саня. Давай, Бодя, давай, замикай, Бодя, замикай.
Рома, дальше! Рома, дальше!
Замикай. Ігор, держи гравця. Ігор, неправильно держиш. Ігор, неправильно. В нього, Захар. Винос, винос, Саня, винос. Давай, давай пас, давай пас. Рома, що стоїть? Пас давай. Обігай. Пас, дай Ромі туди. Ромі дай. Пас, Рома. Побіг. Дай Ігорю. Ігор вперед, вперед давай. Сам іди. І пас, Саня давай. Ну, Ігор, блин. Назад вертай.
Ти туди Тьома побіг, щоб просто потеряти м'яч. І пішки назад вертає.
Саня, гравце. Іди, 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 іди. Іди, Міш. Міша, назад відкинь. Назад відкинь. Назад відкинь, Сані. Саня дай, дай Сані.
Дали, Ром!
Саня, з ним, з ним, дай. Не бий спокійно. Добре, Міша, зупини. Дай пас, вперед. Пас. Куди пас дай вперед іди? Рухай м'яч. Пас. Обігра. Дай другий фланг. Добре. Кому там нема нападаючого, Рома спи. Рома.
Рома, М'яча ти просто ходиш.
Нижче. Міша, нижче, Міша, відвернись. Головою. Рома, грай. Перш. Добре, Саня, отак добре.
Ну,
Саша, Саша, отак. Саня, вот добре.
<laughs> ну так.
А, це там ниряє.
Саша, отак добре, молодець.
Я тут тим став.
Да, я понял.
Нижче, нижче. Добре. Рома, Рома, Рома.
Побіжи попроси. Побіжи попроси, Тьома!
Рома, йди сюди, вон туди, вон туди побіг.
Вже пізно, вже не треба.
Добре.
Піджимає, піджимає!
Що ти робиш, Шаргородський, біля воріт?
Падає, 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 падає!
Ногою, ногою вибивай! Ногою! Грай, Захар! Грай, Захар!
Вперед, вперед кидай йому. Пас, пас, не бий, не бий. Ігор, куди лупиш, Ігор, блін. Пішов. Назад. Пас дай.
Назад! Назар, назад, назад, назад!
Ну зразу кидай, Саня.
Рома, чого ти не впереді?
В руки, Міша, в руки, в руки, в руки.
Та, Рома, ти не розумієш, де ти знаходишся?
Ногою, підійдіть ближче, Міша нижче опустив. Добре, Міша.
Нікіта, Нікіта!
Головою, головою, Саня. Пас. Ігор, йди на свій фланг. Ігор, блін. На свій фланг. Пас. Ігор, де ти, Ігор? Нижче, іди сюди, іди сюди. Нижче.
Не дай стукнути.
Вийди м'яч, вийди, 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 Міша, кидай.
Це ужас.
Зразу в Ігорю, зразу. Ігор, приймай м'яч і всередину йди. Ігор, блін. Іди, вниз м'яч. Добре, Ром. Іграй. Добре. Іди, Ігор, на. Кидай.
Та яке це? Алло! То ж слово попав.
Пас.
Боня перший, перший, забирай!
Пас.
Вибий, Нікіта, вибий!
Проще. Пас.
Боня, забирай! Хорош!
Ой, в кучі бігаєте.
Кому, Захар?
Рома, ти де?
Я тут.
А, хорош, да.
Нижче.
Ярику!
Один, один, Саня. Зупини. Пас, пас, дай, добре, дай.
Перший! Забирай, Богдан, забирай активно!
Де? Та не бійся, Захар!
А, Тьома, що ти робиш? Тьома! Вперед!
Самий фантазер.
Вперед! Нікіта, давай, вперед, пішли, пішли!
Рома, забирай, Ром. Забирай, забирай, ще забирай, ще забирай, Ігор.
Вперед, що ви будете? Вас заберуть зараз! Тьома!
Забирай!
Ну що ви робите?
Пас дай, пас дай туди, туди, в один дотик.
Ну на фланг!
Отлично, йди, Захар. Пас, Захар, назад. Бий! Бий, Сань!
Ну грай, Тьом!
Пас, пас! Куди, Ігор, пас віддай!
Грай, Ярик.
Нас, аут.
Ау!
Аут. Пас давай. Суддя не да...
Ау!
Вийшов, аут. Ти дай. Ігор, приймай м'яч!
Богдан, вперед! Не, не вперед!
Ігор, м'яч приймай! Ігор, Ігор, приймай м'яч, не бійся.
Треба, треба забивати, вперед!
Головою, Ігор.
Блін, вибивай, Ярик!
А один одному мішаєте.
Ну що ж граємо? Він ж м'яч грає йому.
Там голова, да, там опасно. Дай, Сань. За гравця, Міша, нижче опусти, Захар.
Давай, на фланг! Никита, на фланг!
Захар, нижче. Шаргородський, нижче. Вийди м'яч. Грай, дай пас зразу.
Хорош, Ярик, давай, давай, цепляй.
Добре. Пас.
О, о. Давай, Ярик, ще, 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 ще.
Пас. Пас. Кому?
Ще раз, давай, Ренат. Ну не лізь, дай пас.
Не кидайся. Пішов, пішов, не зупиняйся. Не зупиняйся, Захар, блін. Забирай, Ром. Міша на своє місце, Міша. Міша на своє.
Давай, давай, назад.
Вибий. Пас. Добре, йди, Захар! Ще, Захар! Підходиш. Ігор. Вперед, вперед кидай. Міша, встань. Пас. Добре, грай.
Запускай,
Назад піди. Міша, назад.
Ярик! Назар!
Міша, назад, ще назад.
Ярик, сюда, Ярик!
Нижче, Ігор, нижче.
Никита!
Шаргородський, встань, не хватить палити.
Запускай!
Забирай! Захар, забирай!
Давай, Даня!
Витягни!
Даня!
Витягни!
Забивай! Ярик, забивай!
Що, Ігор, а? Що, Ігор, а? Він забиває ти де, Ігор? Ну де ти, Ігор? Де ти? Він забиває гол. Так за гравцем дивись. Ні, це вже не Міша. Міша змістився всередину.
Все, прессинг, давай, давай, Ярик, не, не вішай нос, давай, давай, давай.
Молодець, давай, давай, всередину тільки пограй.
Можно быстрее.
Став м'яч! Міша, Міша буде. На Ігоря, на Ігоря, вон, ну, запусти вже йому. Ігор, прийми. Прийми м'яч. Дай пас, дай назад.
Бодя, Бодя!
Ну що ж ти даєш, Ігор? Кому? Ігор, кому ти віддав м'яч? Ой, Ігор, зупини м'яч. І віддай свого. Взяв, віддав йому зразу.
Треба ще, треба ще, пацани, треба забивати.
Давай, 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 Захар, вперед.
Давай, Богдан, ще! Давай, Богдан, ще!
Пас.
Давай, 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 давай! Пішов!
Рома, це не пас, Рома.
Даня, Бодя, Даня, Бодя, Даня!
Пас. Говори, давай. Ігор, тобі дали м'яч, дай же спорт.
Раз!
Дві тридцять, дві минути, три минути.
Ігорюня, дали тобі м'яч. Зупини, віддай спорт. Став швидше, став. Вибивайся. Шаргородський, прийми м'яч. Захар, розвернись, тобі м'яч вибивають.
Артем, більше в центр, хтось хтось гравця, Артем! Да, да, да. Все, перший м'яч!
Прийми м'яч. Пішов.
Вперед, вибій!
Нікіта, вибий!
Пас, пас, пас!
Пасуй! Бодя, на м'яч, Бодя, прокидуй! Ярик, біжи на дальню, Ярик, біжи на дальню!
Забирай, Рома, блін!
Ярик!
Рома, блін!
Давай, Ярик, давай!
Ігор, пішов, Ігор. Пас дай! Пас, Захар! Пас! Ігор, вперед іди! Дай пас, в один дотик, Саня, вперед! Добре. Пас, Саня. Дай назад. Назад іди. Що ти робиш, Саша, блін? Тут гравець, Ігор, забери його. Забери його. Ігор твій. Пішов, пас. Пас, Захар дай. Ще раз, ще раз тобі. Захар в нього. Сам іди, до воріт біжи. Та до воріт біжи.
Забирай, Нікіта, забирай, не пустимся, забирай! О! Біжи дальня, Ярик!
Тут гравець, Ігор, гравця забери. Ігор, дай, Ігор.
Ярик, на дальню! По центру, Бодя, по центру, давай, давай, Ярик!
Винос.
Бодя, забивай!
В нього, в нього, Ігор, в нього. До воріт біжи.
Тьома, грай з ним, грай з ним, Ярик, забирай, Бодя, забирай!
Пас дай, пас дай. Добре. І тобі, Рома. В нього, забирай, Ігор, блін.
Забирай, Ренат, бий, бий, Ренат, бий!
Бити не дай.
Бий!
В нього, в нього, стань.
Тьома, Тьома, давай, Тьома!
Вибив. Добре, хай. Кутовий Ігор зробив.
Тьома, подай, Тьома!
Давай, давай, давай. Рома, йди вперед. Винос.
Давай, давай, давай! І! Ай,
Вибивай ногою, ногою, Міша. Ногою.
Бодя, ти де?
Побіг, побіг, Рома, де ти? Рома, блін!
Грать, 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 грать.
Андрюха, візьми в руки! Андрюха, що ти дивишся? Скажи я!
Пас, Ігор, пас!
Скажи я, візьми в руки, ну що ти?
Пас! Пас, Рома! Бий!
Забирайте м'яч!
М'яча, м'яча, не дай пробий!
Що ви дивитесь?
Не кидатись!
Пас!
Пішов, пішов,
Дай назад!
Пішли, пішли!
Нікіта, пішов, Тьома! Прокидуй, Тьома! О, ну дай же ти штраф!
Ага. Фол.
Бодя, це погані.
Один! Пас! Пас! Блядь, Саша, ну дай же ту передачу! В нього!
Бий, Ренат, бий! Далі! Влад, далі, Влад!
Вибив! Добре, Ігор.
Бий, Ренат, бий, ну що ж ти тянеш, ну, Ренат, бий!
Та Ренат, віддай передачу вже!
Бодя, уй... Хорош, ні!
Бодька! Тьомка давай!
Макар, вперед!
Лівий, Тьома, це там, де ліво знаходиться?
Влад, Влад, біжи вперед, біжи вперед!
Хлопці, ззаді уважно грає.
Забиваємо, забиваємо все одно.
Ренат, далеко не виходить, дай його передачу.
Макар, біжим, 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 Макар, біжим!
Пас! Саня, йди.